Присутні, шановні гості, шановні депутати, ми з вами сьогодні зібрались на приємну місію. Мало того, що у нас сьогодні сесія, і ми вирішили е, відзначити, зробити комплімент тим людям, які працюють, які працюють кожного дня і працюють на благо нашої громади. Е, емоції переповнюють, незважаючи на те, що йде війна, але, ви знаєте, той кредит довіри і ту підтримку, яку я отримав, починаючи з двадцять четвертого числа і по сьогоднішній день, е, вона неймовірна. І я, мабуть, сама щаслива людина, коли я маю за плечима таких людей, таку потужну команду, яка в нас сформувалася за цей період часу. У нас двадцять четвертого числа, ви бачили всі, мабуть, відеозвернення, коли я звернувся до всієї громади, ми відзначали найбільше, найважливіше, мабуть, свято в нашій державі – День Незалежності України. І традиційно ми, починаючи з минулого року, ми відзначали День нашої громади. Але задля безпеки і дослуховуючись до рекомендацій нашої військової адміністрації, ми не збиралися в такому навіть великому колі, як і сьогодні, щоб дотримуватися всіх заходів безпеки. От. А сьогодні хотілося б все-таки відзначити, хотілося б подякувати вам, побажати вам всім і нам всім терпіння, наснаги, тому що ніхто не знає, скільки нам доведеться часу боротися з агресором і скільки нам ще потрібно пройти задля того, щоб ми все-таки стали незалежною, сильною, потужною державою. І вже хоча й сьогодні сміливо можемо ми говорити і впевнено, що ми українці, і патріотично про це заявляти, але попереду нас чекають, я думаю, що непрості часи і та ж самий зимовий період. Але я вірю, що якщо ми і надалі будемо працювати в такій команді, таким колективом, от, то все в нас вдасться. І сьогодні ми зібрали різних людей, різних по своїм поглядам, по своїм, можливо, статкам, по своїм статусам. Але кожен з вас робив все від е, себе залежне. Да? Хтось лікував людей, хтось випікав хліб, хтось е, просто кормив тих людей, які були переселенцями, хтось тренував дітей, тому що потрібно теж було переключитися. І сьогодні зібрались, е, можливо, не всі ті люди, які хотілося б відзначити, але зібрався костяк, який от дійсно працював і працює, і я вірю, що будемо працювати і надалі таким, отакою машиною, таким локомотивом. Держава нам, очевидно, що в зв'язку з децентралізацією дала також великі права і повно, ну, повноваження, от, ставати самостійними, от, ставати впевнено на ноги, але війна трошки внесла свої корективи. Хоча, я ще раз кажу, я хочу подякувати і бізнесу, і підприємцям, от, які тут знаходяться, яких тут немає. Ми їх всіх відзначаємо і всім їм дякуємо за те, що наша громада продовжує жити, функціонувати. Я впевнений, що наші діти підуть і в садочки, підуть і в школи. І ми будемо робити, щоб наше життя в нашій громаді ставало все більш комфортнішим, безпечнішим. І за це ми дякуємо і Збройним силам України, які дають можливість нам сьогодні тут стояти так впевнено і думати про завтрашнє майбутнє. І хочу подякувати Д Ф Т Г хлопцям, які е, служать, несуть службу, забезпечують порядок е, за покликом, за тим, що вони поважають і люблять свою рідну землю. Тому хочу подякувати, користуючись нагодою, всім, без виключення, хлопцям, які з першого дня були, е, долучилися до територіальної нашої оборони, от, які більшість, велика кількість пішла в лави Збройних сил України. От, на жаль, користуючись нагодою, хочу вам повідомити, що також є черговий загиблий наш воїн, наш герой з нашої громади, Літківець, дев'яносто четвертого року народження, хлопчина, якого ми будемо проводити в останню путь, я так думаю, що на цьому тижні. Чекаємо на його тіло, але цей факт вже підтверджений і, на жаль, маємо ще одну таку серйозну втрату. От. Але ми всі зберемось, проведемо його і будемо жити далі. І будемо все робити задля того, щоб всі хлопці, які сто сімдесят чоловік сьогодні знаходяться там на війні, щоб вони все-таки максимальна кількість їх повернулася додому цілими і неушкодженими. От. А зараз, я думаю, ми коротко я вам розповів. Е, зараз ми відзначимо, подякуємо вам всім, ну і будемо працювати надалі задля нашої спільної з вами перемоги. Так? Да. Давайте розпочнемо. Так, давайте будемо розпочинати. Коваль Світлана Васильівна. За високу соціальну відповідальність, сумлінне виконання професійних обов'язків, небайдужість та підтримку громадян у нелегкий для батьківщини час та з нагоди Дня Незалежності України і Дня громади. Коваль Світочка. Світлана, ми вас вітаємо. Дякую, що ви в нас є. Да, Світлана працювала двадцять чотири на сім в нашій амбулаторії в Зазимській. От, і багато хто покинув амбулаторію, а от Світлана, вона молодчинка, героїчний вчинок, так тримати. Да, дякуємо вам. Також за високу соціальну відповідальність, активну громадську позицію, сумлінне виконання професійних обов'язків, небайдужість і підтримку громадян у нелегкий для батьківщини час та з нагоди Дня Незалежності України і Дня громади Лепесі Наталії Васильівні. Подяка.
Руки у вас не болять стільки готувати їсти?
Не болять, будемо готувати, переможемо.
Не болять? Переможемо. Василівна, ми вам дякуємо, це вам комплімент такий. Дякую вам, що ви в нас така є. Дякую. Давайте, вже всі зрозуміли, за що і до чого. Да? Я своїми словами думаю, так буде простіше. У нас також на території громади е, є підприємство, яке з першого дня і не тільки до, і до війни е, печуть хліб для наших е, одиноких і незахищених людей. Ви знаєте, це дуже така справа, м- навірно, Богом нам послане підприємство. І дуже дякую, що є такі люди, які печуть хліб, незалежності, як би їм економічно і фінансово скрутно не було. І хочу подякувати директору е, Олександру Старченку, а також власниці. Е, їй також передавайте вітання. Хай ваші сили і можливості на майбутнє. Дякую вам. Дякую, Саша. Дякую. Да, але ви потім не розходьтеся, ми зробимо загальне фото, будь ласка. От. Є в нас також людина, яка оптиміст, е- працює із дітьми, і тренує, і дуже багато зробила для фронту, і ціною власного автомобіля доставав, достав, ну, доставляв гуманітарну допомогу. Ну, тому також хочемо відзначити і будемо відзначати, і не втомимось відзначати цю людину, Галькевича Валеру, який працює да, для майбутньої перемоги. Валерочка, дякую. А майбутні чемпіони Київської області і України, я думаю, що теж будуть тут з нами, так? Так? Дякую, Валера.
Обов'язково. Але ми прагнемо, щоб саме наші діти, а не легіонери були тут.
Ну так е, все в наших руках.
Да.
<laughs> Дякую. О, також у нас є підприємець, який е, працював і під час війни і робив все можливе, щоб був і хліб, і сіль, і вода у наших жителів. Тому теж виконав свою серйозну місію, за що ми хочемо теж подякувати Георгію Володимировичу, нашому підприємцю. Левочка, дякую тобі. Так тримати. Дякую тобі. Звернули увагу, да, які у нас вже тепер придесення вже. Логотип, все як має бути. От, ну, також у нас є люди, які з першого дня стояли на кухні і сьогодні продовжують стояти на кухні, от, і працювати задля того, щоб е, перемогу наблизити. Наш член Д Ф Т Г Кравченко Юрій Васильович. Юрочка, дякуємо тобі. Дякую тобі, що ти в нас є.
Так. Також у нас є серед присутніх людина, яка віддала всю свою, свою і як директор підприємства віддав територію для того, щоб розмістити наше Д Ф Т Г. От, і сам є членом Д Ф Т Г, і працював і раніше і депутатом, і членом виконкомом. Е, Гузенко Олександр Миколайович. Олександр Миколайович, дай Бог вам здоров'я, натхнення і всіх вам благ. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Так, Іванов Олег Сергійович. Це відкриття нашого цього року, мабуть. От, що Олег Сергійович з'явився в наших погребах. На таких людях тримається і вся Україна, і не тільки наша громада. Дякую вам, що ви у нас є. Натхнення і, і перемоги нам. Дякую.
Дякую. Служу народу України.
Давайте будемо. Також у нас сьогодні присутня Лідія, Лілія Анатолівна Гайдак, село Літочки. Літочки, хочемо вам теж подякувати за вашу роботу. Будинок культури в належному стані, дуже багато приймали людей і переселенців із Чернігова, і всюди працювали. І надіюсь, що і надалі, Наталія Анатоліївна, у вас будуть сили і можливості працювати для перемоги. Дякуємо вам. Дякую. Ви молодці. Також у нас сьогодні присутній, і хочемо ми відзначити за активну громадську позицію, чуйність, небайдужість у легкий для України час Бригинця Анатолія Борисовича. Дякуємо тобі за твою активність, за твою роботу. Дякуємо. І батьку привіт. Так, Д Ф Т Г. Я не знаю, звідки в його сили, якщо чесно, і ці, е, кожну ніч майже чергувати, і таку приділяти увагу своєму колективу, і бути членом Д Ф Т Г. Віктор Олексійович Маленький, хочемо вас відзначити. Ви великий молодець. Дякуємо вам. Яким чином ви заряджаєте батарейки, я не знаю. Кожну ніч не спать, а днем ще й роботу робить. Молодець.
Служу народу України.
Так, у нас також є зараз активний м, діяч, скажімо так, села Пухівки, не тільки Пухівки. Саша їздить часто на фронт, допомагає нашим бійцям. От, і взагалі, ну, таку активність, яку проявляє Олександр Васильович, хочеться бачити, мабуть, від кожного жителя нашої громади, хоча це не, нереально, але Саша, дякую. Дякую, дай Бог тобі допомагає.
Служу українському народу.
Так, у нас також ще є представник села Пухівки. От, за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у справах підтримки та допомоги нашим захисникам, за відданість своїй громаді та з дня тридцятиодноріччя незалежності України і Дня громади. Сулима Геннадій Васильович. Геннадій Васильович, ми вам щиро дякуємо. Так тримать.
Служу народу України.
Також представник нашої Пухівського нашого краю за сумлінну працю і вагомий особистий внесок у підтримку та допомогу нашим захисникам Битику Олегу Володимировичу. Дякую вам, що ви у нас є. Так тримати. Так, також у нас ще є представниця села Пухівки за активну життєву позицію, патріотизм, плідну співпрацю та всебічну допомогу у скрутний для батьківщини час. Леся Георгіївна Постол. Григорій. Я перепрошую, Григорій. Ми вас вітаємо. Так тримати. Ви молодчинка. Дякую вам. Також хочу відзначити ще представницю села Пухівки. Хочу відзначити, що у таких батьків і хороші діти. От. Є Любов Володимирівна тут з нами, ми її відзначимо. Але ще хочу також відзначити, що її син отримав поранення, зараз проходить реабілітацію. Назар завжди був з активною позицією. І, е, Любов Володимирівна, ви можете бути... Ви найщасливіша жінка, маючи такого сина. Мої вітання Назару. Так тримать. І дякуємо за те, що ви робите. І надію, що будете робити. Дякую. Дякую. Це від щирого серця. Я кажу так, як є. Не знаю, як так сказати толерантно. Надія Дмитрівна, ну, тяжко підібрати слова. Де наша Надія Дмитрівна? Надька, як кажуть на неї. Не можна так казати, але це люблячі, це від щирого серця, да. Ваш патріотизм, знаєте, ваше таке бажання працювати, е- ну, такий чоловічий дух, такий настрій, такий патріотизм. Коли були перші дні війни, я вас бачив з Анастасією Григорівною, я розумів, що якщо зайдуть сюди орки, то ви будете їх просто руками розривати і бити, я не знаю, що ви будете з ним робити, навіть без автомата. Але насправді, Надія Дмитрівна, ви хороша, позитивна людина і прекрасний депутат. Хай у вас все вдається, хай ваші виборці і ваші добрі справи повертаються. От. Ну, а ми вас поважаємо і любимо.
Так тримати. Дякую вам. Переходимо до наших літок. За вагомий особистий внесок у розвиток української держави, активну громадську позицію, плідну співпрацю, комунікацію та за підтримку Зізимської територіальної громади хочеться відзначити сьогодні Дмитра Володимировича Задояна. Є такі у нас? Є. Дмитро, дякую вам за вашу роботу. Хай у вас і надалі буде час, можливості і бажання працювати для нашої перемоги і на благо нашої громади. Дякуємо вам.
Служу українському народу.
Також сьогодні присутній у нас Микола Васильович.
Ні, ні, не доїхав, не доїхав.
Як... А? Не доїхав.
Ні.
То як, передамо, чи він підійде?
Ні, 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 він буде через пару днів.
Угу, чудово. Але хочеться все-таки подякувати йому. Він заслуговує на те, щоб ми про його сьогодні говорили. Дякували. Він і фізично приймав участь, і фінансово приймав участь у, у цих всіх... А?
Пасічник.
Пасічник. От, е, Пасічник Микола Васильович.
Пасічник Микола Васильович.
Тому ми йому дякуємо і... Так. Так, у нас також присутній сьогодні Олег Миколайович Денисенко, от, якому ми теж хочемо подякувати за розвиток нашої громади, за підтримку. Олег Миколайович, дякуємо вам. Так тримати. Динька у вас все-таки. <laughs> Дякуємо вам. Тримайте компліменти. Так, ну, також сьогодні завітав до нас на сесію і активний є учасник всіх наших процесів, починаючи, мабуть, не тільки від двадцять четвертого лютого, а від дня створення громади, депутат нашого скликання, от, Володимир Маркович, хочемо вам теж подякувати і побажати і надалі так працювати. Дякую вам. Дякую, тримайте. Дякую вам. Ну да, сьогодні ми в гостях вже традиційно в Рожнах. Дякуємо за гостинність, за організованість і старості, і всім учасникам цього процесу. Хочемо також подякувати Роману Михайловичу та його родині за волонтерську діяльність, благодійну допомогу населенню та учасникам самооборони, чуйність, небайдужість та патріотизм. Роман Михайлович, просимо вас підійти. Дякую вам, що ви у нас є, так тримати. Дякую. Ну, зараз ще оса вкусить, щоб менше говорив.
Так, також у нас присутні, присутня сьогодні Наталя Васильівна. І хочемо її відзначити за її високі організаторські здібності у сфері соціального забезпечення населення, підтримку внутрішньо переміщених осіб, професіоналізм, чуйність та патріотизм. Лавриненко Наталія Васильівна. Наталія Васильівна, дякую вам за вашу роботу, за ваш труд. Так тримати. Ви молодчинка. Дякую вам. Так, також хочемо відзначити старшого е, ротного нашого з села Рожни, який є членом нашого виконавчого комітету, який працює от, і допомагає дуже багато і в ремонті автомобілів, і ну, велику роботу робить. Її зараз оцінити складно, але цей труд є неоціненним. І я ще раз кажу, що завдяки таким людям ми наближаємо до перемогу і робимо все можливе. Тому Максиму Івановичу хочемо подякувати, що він у нас є. Дай Бог тобі терпіння і сил, і так продовжувати. Максим Іванович, дякуємо вам.
Служу народу України.
Також хочемо ми подякувати Оксані Миколаївні та її родині за волонтерську діяльність, благодійну допомогу населенню та учасникам самооборони, чуйність, небайдужість та патріотизм. Ковалевській Оксані Миколаївні. Оксана Миколаївна, всього гарного. Дякую. Дякую. Так тримати. Також ми хочемо сьогодні висловити слова вдячності, подяки Юлії Васильівні та її родині за, її за вашу волонтерську діяльність, благодійну допомогу населенню. Мойсеєнко Юлії Васильівні. Мойсеєнко, так? Молодець. Я вам дякую. Так, і на завершення хочу також підтримати і подякувати е, відкриттю нашому цього року, я не побоюсь цього слова, таланту нашої громади. От людині, яка зробила, я надію, що і надалі буде працювати задля блага нашої громади, Машевській Ользі Михайлівні, да? Михайлівні. Хочу вам подякувати. От та краса, яку ви бачите у нас сьогодні біля Зазимської школи, напроти Зазимської школи, не тільки на зупинці Деснянській. Ця майстриня, це талантіще, скажімо так, да? Зробила таку красу і Я їду майже щодня, дивлюсь, коли люди зупиняються і просто фотографуються в різних ракурсах. От, це дорого стоїть. Тому, Михайлівна, ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, натхнення, творчості, от, щоб від ваших рук і від ваших думок, і від ваших оцих справ майоріло наше прекрасне Придесення. Тому, я думаю, від всього нашого і депутатського корпусу, і від всього нашого активу, е, ну, слова вдячності, подяки. Хай у вас все буде добре.
Дякую.
Дякую вам. Ну і це, щоб у вас муза була і гарний настрій, хай вам нагадує теж про нашу громаду.
Дякую. Я вам дуже вдячна.
Тримайте. Це також вам.
Дякую.
Дякую. Так, ну,
Вас пересунув.
кого не відзначили, двох, двох наших людей там чи трьох, то ми передамо вітання обов'язково. От. Тому ще раз всім хочу подякувати, подякувати старостам за організацію роботи, всім без виключення. Працюємо, працюємо і тільки загальними спільними зусиллями ми зможемо вистояти, перемогти і бути успішними, щасливими у нашому прекрасному європейському майбутньому. Дякую керуючій справами Ользі Віталіївні, дякую всім без виключення. Тому зараз зробимо загальне фото і підемо працювати. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім. Що ми на порозі, да? Традиційно станемо? Да? Давайте станемо швиденько на поріг, сфотографуємося і депутати підемо працювати. А, а у вас є фотоапарат?
Так, нагороджені.
Нагороджені, ставайте вперед, і ми щас... А де? Ага.